Хліб в Україні цієї осені подорожчав. Наприклад, пшеничний нині коштує в середньому тридцять п'ять з половиною гривень за буханку, а батон двадцять вісім. Ціни на ці сорти з липня зросли, ну, приблизно на три гривні. І за даними Мінфіну, до кінця місяця хліб може стати дорожчим ще на десять відсотків. І я мушу сказати, що скільки би він не коштував, я на собі економити не збираюся, тому що нічого в мене не викликає такого голоду страшного і дикого, як запах свіжого хліба і випічки. Я обожнюю, я не знаю, як я можу прожити той день без хліба. Ти до хліба як взагалі?
Е, м, м, ну, воб- е, взагалі я згодна з тобою. Ось це, мені здається, запах прямо дитинства. Але зараз я їм, е, якщо я їм, це тільки цільнозерновий чи біж- бездрожжовий.
Ага. Боже, то у вас щось дуже побагато. Мені не, не, я дешевше.
Ну,
Я просто звичайний білий пшеничний, бо, ну, бо я тоді прийдеться економити.
отак. Мгм, добре. А, друзі, хороша новина в тому, що менш смачним український хліб від того не стане. І наші журналісти побували на одній з пекарень, дізнались, як нині виготовлюють хліб, і готові про це розказати. Давайте подивимось.
Це столичний пекарний дім, один з найбільших постачальників хліба та хлібобулочних виробів в столиці та області.
Саме в цьому цеху починається процес приготування хліба. Тут виробляються так звані напівфабрикати.
Іншими словами, тут замішується закваска, яка є складником класичної технології приготування хліба. Ще один метод – замісити саме тісто для пшеничних і житньо-пшеничних виробів.
Спершу я розливаю компоненти жидкі, потім ставлю під машину, воно міситься, і подаю на перший поверх. Там він випікається в печах.
Після семи хвилин у заварювальній машині по тісту спуску основа для виробу прямує далі в наступний цех. У пічному відділенні тісто потрапляє до тістоподілювача. Тут воно ділиться на шматки згідно технологічної інструкції, а також набуває своєї форми залежно від виду та назви виробу. Після заготівля оздоблюється і потрапляє у вистійну шафу. Лише потім випікається.
З даного підприємства виходить більше ста одиниць продукції хлібобулочної та здобної. Тобто батони різноманітні, хліб український, хліб пшеничний, здоба, булочки, круасани.
Найпопулярніша позиція на підприємстві – класичний батон.
сто тонн стабільно щодоби ми відвантажуємо продукцію в місто Київ, Київську область і по всій Україні наша продукція роз'їжджається.
Всі процеси на підприємстві автоматизовані. Людська рука не торкається хліба, хіба лише якщо мова йде про готову продукцію.
Кінцевий етап – нарізання та пакування хліба. Таким чином, звідси кількасот тисяч одиниць хлібобулочної продукції потрапляють на стіл до споживача.
Станом на зараз, на дві тисячі двадцять четвертий рік, стабільно. Тобто, що було до двадцять другого і що є зараз, в об'ємах ми не втратили. Перші два місяці у нас був скорочений асортимент, потім ми вийшли на наші звичайні потужності і на наші звичайні об'єми. Зараз ми робимо весь асортимент, який був до війни.
Понад дев'яносто відсотків сировини для приготування – борошно, олія, дріжджі – постачають українські виробники. Робота з цими компаніями налагоджена, змінюватись може тільки собівартість продукції.
Навіть якщо ми беремо, е, сировину, яка виготовляється в Україні, те ж саме борошно, але все рівно йде прив'язка не борошна, а зерна до євро, до, е, долара. Ціна формується в порту. Вся сировина з-, здорожчала, якщо брати двадцять другий – двадцять четвертий рік. Тому, звичайно, за цей період нам приходилось переглядати ціни на хліб.
На вартість хліба в Україні впливають проблеми з логістикою, якість врожаю та блекаути. Утім, хлібопекарські підприємства намагаються працювати в довоєнному ритмі.